Всім привіт! Дуже часто на нашій землі почали виникати магнітні бурі. У когось в цей час може боліти голова або якісь свої симптоми. Але чого магнітні бурі виникають? Все тому, що в нашій землі є своє магнітне поле, так само в Сонці є своє магнітне поле. І магнітне поле Сонця, воно нестабільне. І в якихось місцях воно може більше накопичуватися, там буде більша магнітна енергія, і вона блокує доступ для переміщення гарячих газів. Тому ці місця, відповідно, стають найхолоднішими, і там утворюються просто такі чорні діри. І ці діри, вони навіть можуть бути більші за планету. І в цих місцях, ці місця вони найхолодніші. І проблема в тому, що магнітне поле, воно з кожним роком воно стає все менше і менше, так само, як і на Землі, що є підтвердженням того факту, що магнітне поле, тобто не могло існувати мільярди років, але Біблія говорить про те, що для Землі шість тисяч років, і магнітне поле тому є доведення, тобто воно слабшає з кожним роком. Якби для Землі було мільярди років, то воно було б величезне, як і на Сонці, так і на Землі, це просто неможливо. І в Біблії апостол Петро в книзі Об'явлення про це говориться, тобто з кожним роком сонце, ці діри на сонці, їх стає ще більше за нерівномірне магнітне поле. Що про це говорить Біблія? Діяння, друга глава з дев'ятнадцятого віршика. «Знамення покажу вам з небес, і знаки різні на небі, кров і вогонь, і клуби диму». двадцятий віршик. «Сонце стане темним, а місяць кривавим, у переддень великого і славного приходу Господа». І двадцять перший віршик. «Та кожен, хто вірить у Господа, буде помилуваний». Тобто Біблія ще про ці всі знамення, тобто їх раніше не було, тому що раніше магнітне поле було набагато сильніше, люди довше жили, тобто не було так багато хвороб. Навіть зараз, коли в людини щось болить, є магнітна терапія. Тому що колись магнітне поле було сильніше, і люди більше жили, і вони менше хворіли. І апостол Петро, він не знав, що, ну, вони цього не переживали, але він про це написав. Так само в книзі Об'явлення говорить, що буде в шостій печатці Апокаліпсиса, що місяць стане кровавий, що сонце стане темне, і що будуть величезні землетруси, що кожен острів, він буде порушений, всі поколебляться, але вони будуть існувати, допоки не буде сьома чаша Божого гніву. І апостол Петро не мав якусь вищу освіту, не був якимось науковцем, він був просто рибак, якого вибрав Бог, і через нього він пише для нас. Тобто він каже, що дам вам знамення з небес, з землі, тобто звідусюди будуть знамення, тільки просто повірте і прийдіть до Бога.